Знаете, какие прически были тысячу лет назад, там, условно, в великих князей Руси, киевских князей?
Какие?
Ось якою була його зовнішність: помірного зросту, не дуже високого і не дуже низького, з волохатими бровами і світло-синіми очима, кирпатий, безбородий, з густим, надмірно довгим волоссям над верхньою губою. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатності роду. Ось як описав Великого князя Київського Святослава візантійський хроніст Лев Диякон.
Это в каких годах было? До нашей эры?
1000 лет назад. Нет. Наши.
Нашей.
Да.
В тысячных годах?
Ну, когда крестили Русь 988 условно.
Или каких? Я просто, типа, ну, и честно, вот ты говоришь, я просто такая во всей вот этой теме. Ну и, в принципе, да, я просто вот так далека вот от всего того, что